Кажуть, що про свекрух анекдотів взагалі не існує. Це неправда. Їх багато. Ну, наприклад, вранці невістка встала, вмилася, причесалася, вийшла на двір, а там уже свекруха. Ну що, доню, худобу уже погодувала? Ні, мамо, ваш син ще сплять. Я просто подивився на ваше обличчя, і мені стало радісно, що я потрапив. Я ж не випадково казав, що жінкам найбільше такі історії подобаються. Ну і ще одна історія. Свекруха дзвонить невістці. Добрий день, доню, добрий день, мамо. Ну як там мій Степан? Ну так, мамо. Що? П'є, п'є, мамо. Б'є тебе, б'є, мамо. Дома не ночує, не ночує, мамо. Зарплату не приносить, не приносить, мамо. Ну нічого, доню, головне, аби був здоровий. Від щирого серця бажаю вам здоров'я і гарного настрою.